Тридцять вісім – це ще не вирок, але поглянь у дзеркало, в очах уже давно все сказано. А ти коли-небудь прокидався за секунду до будильника і знав, що попереду буде день, який усе змінить? Друже, приготуйся почути історію, яка не залишить байдужим. Тут немає вигаданих героїв, є тільки життя, правда і вибір. Пиши в коментарях, з якого ти міста, став вподобайку і підпишись на канал. Нас чекає сильна історія. Приємного перегляду. Олена розплющила очі рівно о шостій нуль нуль. Звичка, вироблена за роки чергувань у лікарні. Поруч Андрій. Спить, відвернувшись до стіни. Між ними порожнеча, не в метрах, у роках. Колись вона прокидалася, вдивляючись у його обличчя. Тепер лише ковзнула поглядом по спині і встала. Підлога скрипнула. У ванній холодний кафель обпік босі ступні. Дзеркало видало жінку, яка знала про втому більше, ніж хотіла б. Моршини біля очей, темні кола. Тридцять вісім, не вирок, подумала вона й торкнулася зморшки біля губ. Її очі бачили надто багато. Лікарні, аналізи, невдалі спроби завагітніти. І поступову втрату чоловіка, який колись обіцяв бути поряд завжди. Кухня виблискувала стерильністю. Жодної тарілки, жодного крихти. Вони давно снідали окремо. Вона рано, він пізно. Кавоварка зашипіла, випльовуючи ароматний струмінь. Запах повернув її на десять років назад, коли вони разом сміялися, намагаючись зрозуміти інструкцію до цієї самої машини. Він обіймав її ззаду, шепотів щось дурне на вухо. Тепер кожен мав свою чашку, перше своє життя. Раптом клацання дверей. Андрій увійшов у коридор. «Лено, ти не бачила мою синю краватку?» Голос був трохи роздратований, і з тією самою інтонацією, якою питають навігатор, де поворот. «У шафі. Друга полиця ліворуч», відповіла, не повертаючись. Він зайшов на кухню через хвилину. Костюм сидів бездоганно. Новий, як і сорочка. І аромат парфумів чужий. «Дякую. Я сьогодні затримуюсь. Переговори з постачальниками», сказав, опустивши очі в телефон. «У тебе останнім часом багато важливих переговорів», тихо мовила вона, не зводячи з нього очей. Його пальці завмерли на секунду. «Бізнес росте, ти ж знаєш. Кардіомонітори на обласну велика партія. Треба все контролювати. Кивок».
Вона вже помітила нові речі, новий запах, нервовість і ту саму дрібницю, тремтіння пальців, що завжди з'являлося, коли він брехав. Коли він пішов, каву вона не допила. Вона сиділа, дивилася на темну рідину і згадувала, як продала квартиру бабусі, аби вкласти в його бізнес, як вірила, як пройшла через чотири процедури Е К З. Остання півроку тому, і з кожною невдалою спробою він все далі. Після роботи вона поверталась додому пізно, замість подяки – порожнеча. Увечері, вже у вітальні, вона побачила піджак Андрія, який той залишив поспіхом. Раніше вона ніколи не перевіряла його кишені. Це було принципово. Як лікар, вона поважала межі, але цього разу щось клацнуло: ключі, дріб'язок, чек з ювелірного магазину, кольє, сапфіри, ціна захмарна, дата вчора. Її день народження ще не скоро. Ювілей пройшов місяць тому. На той день букет з магазину біля метро. Без листівки. Пальці стиснулись. Ком у горлі. Її серце, яке вона звикла рятувати в інших, сьогодні вперше підвело її саму. Телефон задзвонив. Свекруха. «Леночка, як ти?» Андрій не відповідає. «Я вчора заходила. Вас не було. Ти якась бліда останнім часом. Тобі б обстежитись». «Я лікар, Наталю Петрівно. Зі мною все гаразд». Пауза. Потім знову вічне. «Хочу внуків дочекатися. Мені вже не двадцять». Олена тримала телефон міцно. Кісточки побіліли. Чотири спроби, тисяча аналізів, безсонні ночі, порожня колиска в голові. «У нас усе добре», – відповіла вона і поклала слухавку. Вона ще довго стояла біля панорамного вікна. Місто миготіло вогнями, її життя гасло. І серед того світла був його брехня, як чужа квартира на сусідньому поверсі. Сяє, але не її. Наприкінці ночі вона вирішила, завтра вона візьме вихідний і поїде туди, де Андрій не чекає її побачити. Олена вперше за два роки зателефонувала в лікарню і взяла відгул. Голос у слухавці здивувався. «Ви хочете день?» Вона не пояснила. Увесь ранок провела в машині, припаркованій навпроти сірого офісного центру з логотипом їхньої компанії. Андрій створив її на її спадок. Руки тремтіли, пальці на кермі біліли. У приймальні вона побачила знайоме обличчя. Секретарка Оля, молода білявка, надто гучно розмахувала руками, жартувала з кур'єром, постійно поправляючи волосся. За десять років Олена навчилась читати мову тіла. Це був флірт, але вона чекала не на неї.
О дев'ятій п'ятдесят до будівлі під'їхав Андрій. Сріблястий Б М В, гладкий костюм, впевнений крок. Його постава змінилася. Олена помітила, він не йшов на роботу, він ішов ніби на побачення. Через кілька хвилин двері відчинилися знову. Висока брюнетка в вузькій спідниці, червона помада, серйозний погляд. Вони не торкалися одне одного, але їхні тіла говорили інше, надто близько, надто синхронно. Очі Андрія ковзали по її шиї, довгій, оголеній. Погляд колись призначений Олені. Олена повільно видихнула. Всі клаптики з минулих тижнів склалися в одну чітку картину. Зради більше не треба було доводити, але вона не рухалась, сиділа, дивилась. Через три години, пульсуючи від напруги, вона зателефонувала Марині, подрузі, колезі. Можеш дізнатись, хто працює в їхньому пі ар-відділі. Висока, темноволоса, нова. Здається, Вікторія. Приїхала з обласного. Щойно взяли, майже одразу стала керівницею. А що сталося? Думаю, в них роман. Я майже впевнена. Марина замовкла. Потім голос її став жорстким. А що ти будеш робити? Олена не одразу відповіла. Погляд її ковзав по вивісках навколо. Мовчання затяглося. Нічого. Поки ще. Цього вечора Андрій повернувся з букетом рідкісних орхідей. Вона взяла квіти і нічого не сказала. Він запропонував вечерю в ресторані, той самий, де святкували її день народження торік. Вона погодилася. У ресторані все виглядало ідеально. Келихи, м'яке світло, розмова ні про що. Він усміхався, вона відповідала, і тільки запах чужих парфумів, ледь вловимий, не дозволяв забути. На ранок чергування, робота – її територія сили. Там усе мало сенс. Кардіомонітори пищали у звичному ритмі, антисептик щипав очі, але саме тут вона ставала собою. Олена Василівна, лікар. Доктор Василівна, біохімія з сьомої палати, погані показники. Підніміть дозу, повторіть аналіз і скажіть лабораторії, терміново. Медсестра кивнула. Всі знали, коли вона в формі, сумнівів не буває. Марина з'явилась у дверях її кабінету з кавою. Ти виглядаєш жахливо. Комплімент прийнято. Олена взяла стаканчик. Ти не спала? Безсоння. Марина присіла на край столу.
Ми з Пашею їдемо на дачу на вихідні. Приїжджайте з Андрієм. Свіже повітря. Шашлик. Олена похитала головою. В нього важливий проект. Як і торік, коли ти знайшла ті повідомлення в телефоні. Погляди зустрілися. Олена мовчала. Знаєш, сказала Марина м'яко, я пам'ятаю, як ви познайомились на тій вечірці, шампанське, зіпсований галстук. Він сказав: купиш новий або вийдеш за мене. І ти обрала друге. Хоча галстук був дешевший. Обидві усміхнулися, але потім знову тиша, гостра, як скальпель. Іноді мені здається, почала Олена, але зупинилась, що він не пробачив тобі, що я не змогла стати мамою. Марина хотіла щось сказати, але в дверях з'явилася медсестра. Вас чекають на консиліумі. Олена підвелась, пряма постава, зібраність. Її обличчя – маска впевненості, але всередині зріла інша жінка, та, яка не пробачить. І вже наступного разу вона буде не тільки лікарем, вона стане діагностом правди. Середа. Після нічного чергування, замість додому, Олена знову припаркувалася біля офісу. Вона вже не сумнівалася, їй потрібні були не докази, їй потрібна була картина повністю. Звичний рух, руки на кермі, погляд у двері. У вікні приймальні знову Оля. І знову вона фліртує, ідеально нафарбовані губи, безтурботна усмішка. А в голові Олени гудіння. Вона помічала деталі з точністю хірурга. Хто заходить, хто виходить, у чому одягнені, як дивляться. О десятій ранку Андрій приїхав не сам. Вони вийшли з машини разом. Вікторія тримала в руках маленьку коробочку з логотипом ювелірного. Його рука ледь торкалася її талії, ну майже непомітно. Але не для Олени. Для неї це було все. Її живіт згорнувся в клубок, руки затремтіли, вона зробила ковток води. Гірко, він дарує, вона приймає, а дружина дивиться крізь скло, як крізь товсте акваріумне вікно, де її життя вже пливе поза нею. Телефон у сумочці завібрував. Повідомлення від Марини. «Щойно бачила твого у торговому центрі з тією. А ти де?» Вже не було місця сумнівам. Вона натиснула виклик. «Марин, мені треба знати все. Хто ця Вікторія? Як її взяли?» Кажуть, її поставили головою пі ар майже без досвіду. У Андрія була ідея нібито оновити імідж компанії. Але, я підозрюю, вона більше, ніж просто піарниця. Я знаю. І, здається, вони... Олена замовкла. Думаю, він щось виводить з компанії. Лен, ти впевнена? Він зробив рахунок, відкритий на її ім'я. Можливо, фіктивний. Мені треба більше фактів. Чекай, ти будеш з ним говорити? Ще ні.
Тоді я запишу все, що зможу дізнатися. Але, будь ласка, бережи себе. Олена відключилася. Серце билося часто, але не від емоцій. Це був пульс контролю. Вона знала, не можна піддаватися. Цього вечора Андрій прийшов раніше, вже з букетом лілій і з тією самою напруженою усмішкою. Я замовив столик у суботу. Той ресторан, пам'ятаєш? Пам'ятаю, відповіла вона спокійно. Він злегка доторкнувся до її плеча. Вона відчула запах того самого чужого парфуму, змішаний з вином. Йому навіть було лінь прийняти душ. О сьомій. Не забудь. Звісно, усміхнулась Олена. Усе, що було в ній, кричало, але зовні вона була тише за скальпель перед розрізом. Після того вечора вона не спала. У голові крутилися фрагменти. Як вони сидять у машині, як сміються, як його пальці ковзають по її шиї. На світанку вона прийняла рішення без паніки, без крику. Наступного дня вона мала розпочати власне розслідування. Субота мала початися, як завжди, але не цього разу. Олена повернулася додому раніше, її не було лише півгодини, але коли увійшла, відчула зміну повітря. Тиша тривожна. У коридорі чоловічі туфлі. І ще пара жіночі на високих підборах, чорний лак, чужі. Серце в грудях стислося, вона не спішила. Крок, пауза, ще крок. Зі спальні долинув шурхіт, придушений сміх, скрип ліжка, їхнього, там, де вона колись плакала після невдалих спроб завагітніти. Вона зупинилась, торкнулась стіни, прохолодні шпалери під долонею. Легка нудота підступила до горла, але вона вже знала, що буде далі. Зробила глибокий вдих, порахувала до десяти, ще один крок, і двері відчинилися. Спальня була напівтемна. Тонка смужка світла від вікна освітлювала постіль. На ліжку Андрій і Вікторія, напіводягнені. Його сорочка на підлозі. Її блузка кремова, зім'ята, лежала на килимі. Волосся розтріпане, її шия з тим самим сапфіровим кольє. У кімнаті стало тихо, мов перед вибухом. Вікторія скрикнула, різко натягнула простирадло. Андрій сів, блідий, мов стіна. «Лена, я...» «Не варто», – спокійно відповіла вона. Її голос був холодний і чіткий, жодної тріщини, жодного надриву. «Одягайтесь, вечеря скоро буде. Думаю, нам є про що поговорити». І вийшла. Повільно, без гучних кроків, без сліз. На кухні вона ввімкнула світло, бездоганно чисті поверхні. Холодильник відчинила, дістала м'ясо, овочі, почала різати цибулю. Очі пекли, але не від емоцій. Поки закипала вода і шкварчало масло, вона думала.
Не як зраджена жінка, як хірург перед складною операцією. Почула кроки, скрип паркету, дихання позаду, не обернулась. «Лена», – голос Андрія був тихий, невпевнений. «Проходьте. Вечеря майже готова», – відповіла вона. «Сідайте, будь ласка». Вікторія стояла в дверях, зібрана, одягнена, але з обличчя не сходило збентеження. «Я, мабуть, піду», – пробурмотіла вона. «Ні, залишайтесь. Я давно хотіла з вами познайомитись. Ви ж тепер частина історії, правда?» Вікторія мовчки сіла. Олена подала вино. Те саме, яке берегли для особливих випадків. Андрій мовчав, постукував пальцями по столу. Напруження висіло в повітрі, як запах смаженого м'яса. «Тож, давно у вас це?» Андрій відкрив рота, але Вікторія випередила. «Чотири місяці». Пряма відповідь, без оборон. «Чудово. І як давно ви планували сказати мені?» «Я збирався цього тижня», – прокашляв Андрій. Олена злегка кивнула, зняла соус із плити. «Спробуйте. Це його улюблена страва». Строганов. Вони їли мовчки, лише вона виглядала спокійною. Її рухи точні, погляд твердий. «Плануємо розлучення?» – спитала вона. «Так», – відповів Андрій. «Я хочу бути з Вікою». Вікторія опустила очі. «Перед тим, як ми розлучимось, я хочу зібрати рідних і друзів. У суботу. Маленький прощальний вечір. П'ятнадцять років шлюбу – не дрібниця. Згодні?» Андрій розгубився. «Навіщо?» Щоб усі дізналися правду. І щоб розставити крапки. Вікторія відклала виделку, її рука тремтіла. «Я, мабуть, не. Вам обов'язково варто бути. Це ж початок вашої спільної історії, хіба ні?» Вона усміхнулась, і в тій усмішці було все, але не любов, а крижанокровний спокій перед бурею. Після вечері Олена піднялась у спальню, перестелила ліжко, зняла стару постіль, скинула її в корзину для прання, провітрила, відчинила вікно, вдихнула нічне повітря, холодне, свіже, жодного сліду парфумів, що ще годину тому душили її, мов отрута. Крок перший завершено. У понеділок вранці вона стояла перед будівлею, де приймала найвідповідальніші рішення в житті, але цього разу не про серце пацієнта, а про своє. Офіс адвокатки Світлани Савельєвої пахнув кавою, старими книгами та цитрусовими парфумами. Світлана, подруга юності, тепер одна з найкращих юристок з сімейного права. Її голос був короткий. Зраджує Так. Бізнес? Створений на моє спадкове майно. Мені здається, він виводить активи. Світлана гортала документи. Хрустіли сторінки, її брови піднялись. А ось і хороші новини. Компанія зареєстрована на тебе. Повністю. Андрій лише управлінець. Олена стиснула губи. Я не пам'ятала. Бо тоді він сказав, яке це має значення? Ми ж сім'я. Ти погодилась, але настояла на реєстрації на своє ім'я. Добре зробила. Вона дістала з сумки флешку. На його комп'ютері є копії нової компанії, відкритої три місяці тому, коли з'явилася Вікторія. Світлана кивнула, вивчаючи документи. Фіктивні замовлення, гроші йдуть через її пі ар-відділ, класика. Він виводить все. Що мені робити? Нічого. Поки ще. Продовжуй свою роль. А я готую позов за статтею про шахрайство. Але потрібен правильний момент. Олена вийшла з кабінету з папкою. У руках документи, у голові план. Ввечері вона приїхала до брата. Старий будинок на околиці, запах мокрої трави, скрип вітру в гілках. Сергій мовчки слухав. На його обличчі темрява, щелепи стискалися. Я знайду його і... Ні, зупинила вона. Ні фізичного, лише факти. Ти витримаєш? У мене є план. Я залишу їм тільки спогади. Гіркі. Сергій стиснув її долоню. Мама пишалася б тобою. Ці слова боліли, але давали силу. Наступного дня, коли Андрій репетирував промову в ванні перед дзеркалом, вона чула про справедливий поділ, про партнерство. Вона стояла в коридорі, стискаючи щелепи. Він усе ще думав, що керує ситуацією, але він просто не знав головного, гра вже йшла за її правилами. За вечерею вона спокійно сказала: «Я запросила всіх на суботу. Марину, твоїх друзів, Діму, другу Вікторію. Навіщо? Щоб одразу все пояснити. Чесно. Як ти хотів?» Він зупинився. Пальці його стиснулись у кулак. Вона побачила, він боїться. «Ти ж хочеш по-чесному?» Він мовчки кивнув. Тієї ж ночі вона подзвонила Світлані. «Усе буде в суботу. Будь готова. Документи, презентація, заява в поліцію – усе підготовлено. Після твоєї команди діємо. Дякую. Якщо він думав, що я зламаюсь, то погано вивчив мене». Олена відклала телефон і відкрила весільний альбом. Фото, усмішки, весільна сукня, слова «назавжди». Назавжди закінчилось, і тепер буде ніколи знову.
Суботній вечір. У квартирі пахло ваніллю й печивом. Скатертина біла, ідеально випрасувана, столи сервіровані, срібло блищить. Свічки відкидають мерехтливі відблиски на стіни. У повітрі напруга, яку не сплутаєш ні з чим. Олена стояла в чорній сукні, яка чітко окреслювала її фігуру. Волосся зібране, обличчя моноспокійне. На шиї ледь помітна прикраса, подарунок від мами. Вона востаннє перевірила документи в папці. Все було готово. У дзеркалі жінка, яка вже нічого не боїться. Першою прийшла Наталя Петрівна, свекруха. «Ти виглядаєш втомленою, Леночко. Скоро все мине», – відповіла Олена з лагідною усмішкою. Поступово підтягнулись друзі, колеги, ділові партнери Андрія, дзвін бокалів, гомін розмов, стримані компліменти. Всі чекали головного оголошення. Останньою з'явилась Вікторія, бліда у темно-синій сукні, без кольє. Очі бігали. Андрій метнувся до неї, намагаючись щось прошепотіти, але Олена вже була поряд. «Вікторія, як приємно, що ви змогли. Проходьте, всі вже зібралися». Олена підійшла до проєктора, натиснула кнопку. Щелчок, як затвор. Перед тим, як ми сядемо за стіл, хочу сказати кілька слів. Мовчання. Ми з Андрієм розлучаємось. Гул. Хтось зронив виделку. Наталя Петрівна приклала руку до грудей. Але перед тим, як ви зробите висновки, продовжила Олена, дозвольте мені дещо показати. На стіні з'явився слайд. Документи. Переводи грошей. Платежі на рахунок компанії з фіктивною адресою. Підпис Андрія. Електронні листи з обговоренням оптимізації бюджету. Це документи, які доводять: мій чоловік протягом кількох місяців виводив кошти з нашої компанії через фіктивну фірму, створену під час роману з Вікторією. Вікторія мовчала, Андрій побілів. Його склянка з вином впала, пляма розтікалася по скатертині, мов кров. Це не сімейний конфлікт, це шахрайство. Лена, це перебільшення, заговорив Андрій. Це бізнес, просто реструктуризація. На мої гроші, на мою компанію, холодно перепитала вона. Дмитро, фінансовий директор, підвівся. Це правда? Андрію, ти виводив кошти? Вікторія нарешті заговорила. Я бачила все. Він сказав, що це на всяк випадок. Але я не підписуватиму більше жодного документа. Ти, почав Андрій. Досить. Перебив Сергій, який до того мовчав, стоячи осторонь. Усе ясно. Гості, дякую за увагу. Гості почали вставати.
В коридорі шурхотіло пальто, звучали напружені прощальні репліки. Наталя Петрівна підійшла до Олени. «Мій син дурень, а ти справжня жінка. Я пишаюсь, що називала тебе донькою». Коли всі розійшлися, Андрій залишився посеред вітальні. Один. «Ти знищила мене», – сказав він крізь зуби. «Ні», – спокійно відповіла вона. «Я просто захистила себе». «Це твоя помста?» «Ні, моя межа. Я могла б подати заяву. Але я лікар. Мій принцип – не нашкодь. Навіть тим, хто цього заслуговує». Він стояв мовчки, невпевнено, маленьким, чужим. «Збирай речі. Іди». Він хотів щось сказати, але вона вже відчинила двері. Розмова закінчена. І двері зачинилися за п'ятнадцятьма роками брехні. Минуло півроку. Весна поступово проникала у вікна старих лікарняних корпусів. Сонце пробивалося крізь жалюзі, залишаючи світлі смуги на підлозі. У кабінеті Олени нові квіти, новий стіл і табличка на дверях. Завідувачка кардіологічного відділення. Власюк Олена Василівна. Вона сиділа з папкою в руках, але думки були не в діагнозах. За вікном гуркотіла каталка, хтось сміявся в ординаторській. Життя тривало. У реорганізації компанії допоміг Дмитро, колишній партнер Андрія. Він чесно перерозподілив акції, повернув все, що вдалося урятувати. Андрія не посадили. Олена вирішила не завдавати шкоди, навіть йому. Вона вже перемогла. Йому залишилась самотність і репутація. Телефон у комірці задзвонив. «Василівна, у вас відвідувач». Двері відчинились. Наталя Петрівна зайшла з коробкою цукерок і букетом польових квітів. Не могла не заїхати. «Як ти?» Олена всміхнулась. Вона не очікувала, що саме ця жінка, яка колись говорила про внуків щороку, стане найбільшим джерелом несподіваної підтримки. «Живу!» І це не фігура мови. Наталя присіла, важко видихнула. Андрій поїхав. В інше місто, з Вікторією. Кажуть, вона вагітна. Слова зависли в повітрі. Олена відчула легке пронизування в грудях. Не за ним, за мрією, за тим, що не вдалось. Я рада за них. А я? Ні, сухо відповіла Наталя. Я не сліпа. Він не заслуговував тебе. Вони сиділи мовчки. Дві жінки, пов'язані одним іменем, яке тепер більше не було спільним. Після її відходу Олена довго сиділа біля вікна. На столі парував чай, на підвіконні – документи. В душі щось нове, не полегшення, не щастя, але легкість.
Вперше за багато років вона могла дихати на повні груди. Дорогою додому каблуки чітко відбивали ритм по асфальту. Весняний вітер грався її волоссям. У руках сумка з продуктами. Нічого особливого. Але цього вечора все здавалося інакшим. Вона зупинилася на мосту. Під ногами шуміла ріка, талі води несли уламки льоду. Ламалися і пливли далі, як усе, що вона відпустила. На мить заплющила очі. Відчула, як серце б'ється спокійно, без страху, без суму. Гіркий присмак істини кращий за солодку брехню, подумала вона, вдихаючи свіже повітря, і вперше за довгий час посміхнулась собі. По-справжньому.